Сідничний місток в тренажері Сміта. Для чого ми використовуємо тренажер? По-перше, буде легше знімати і ставити штангу самому, чим піднімати її з полу. Тут задана амплітуда, легше буде навчитися робити цю вправу. І ми можемо легше повісити більшу вагу для нас. Ми також використовуємо степ, який підніме наші ноги вище і зробить амплітуду руху більшою. Як ми обираємо висоту степа? В верхній точці ваше положення повинно бути паралельно підлозі. Ми лягаємо на лавочку таким чином, щоб край лавочки був під низом ваших лопаток. Ставлю ноги на ширині плечей і розставляю носки в сторону. Піднімаю таз, прокручую, прокручую сміт вперед, піднімаю голову для того, щоб не перегружати м'язи. Всім тілом опускаюсь вниз, вдох. Піднімаю вверх, видих. Вдох. Розтягую сідничний м'яз, піднімаю сідницю вверх, включаю м'язи, видих. Обов'язково тримати піднятою голову і працювати плечима. Вони відриваються. І коли я піднімаю вверх, вони повністю лягають на лавочку, роблячи мене паралельно підлозі. Вдох. Фіксуємо, прокручуючи е, гриф на фіксатори. Увага! Грифи бувають різної ваги. Тут є компенсація. Цей гриф важить сім кілограмів. Є деякі сміти, в яких гриф важить тридцять кілограмів. Дякую за увагу.